2 грудня у Зірненській загальноосвітній школі відбулася військово-патріотична спортивно-пошукова гра «Хоробрі серця навколо нас», приурочена Дню Збройних сил України. У спортивній залі зібрались учні та вчителі, запрошені гості, а саме сільський голова Віталій Старінський, депутат Березнівської міської ради Марина Омельчук, начальник відділу молоді та спорту управління освіти, молоді та спорту Березнівської районної державної адміністрації Василь Ящук, старший офіцер відділення військового обліку та бронювання сержантів і солдатів запасу, учасник АТО капітан Іван Курач, учасники АТО Віктор Третяк, Віталій Царук, Юрій Шнайдер, Сергій Черниш, Руслан.
За всіх, кого катовано, і всіх, кого розстріляно.
Усіх, кого мордовано, і всіх, кого не злічено.
О свічко пам'яті, палай у душах і серцях усіх живих.
Коли будуть, мамо, питати, на що смерть я зловив за руку, я вже буду, рідненька, мовчати, буду в серці твоєму стуком. Коли будуть, мамо, питати, на якому помирав я болі, ти скажи, що на Україні, на межі тирана і волі. Коли будуть, мамо, питати, що в житті я хотів зробити, закрий очі, бач, я, маленький, хочу жити і хочу любити. Коли будуть питати, мамо, чи боліло мене вмирати, не клади на могилу квіти, їм ще тяжче буде помирати. Коли будуть питати, мамо, чи не страшно ховати сина? Страшно, люди, ховати не тіло, страшно те, що у тілі людина. Коли будуть питати, мамо, звідки кралась у душу тривога, вибачай, вже летіти мушу, тепер в небі я, в сотні Бога.
Проводився захід, щоб привітати місцевих воїнів АТО з професійним святом, висловити їм свою шану і повагу, а також сприяти соціалізації та реабілітації місцевих воїнів АТО, залучаючи їх до цікавих форм роботи з дітьми, зокрема змагань у пошуковій патріотичній грі квесті «Хоробрі серця навколо нас». У невимушеній атмосфері ближче познайомити дітей з учасниками антитерористичної операції села, їхніми подвигами, провести урок мужності на особистому позитивному прикладі солдатів АТО. Звучали також музичні вітання.
Вступне слово надали начальнику відділу молоді та спорту управління освіти, молоді та спорту Березнівської районної державної адміністрації Василю Ящуку.
Хотів би подякувати і вклонитися саме тим, завдяки чому ми можемо зараз мати можливість святкувати і проводити це чудове свято нашим учасникам бойових дій, нашим героям. І давайте їм подякуємо і вклонимося їхній мужності. І побажати хочу їм в першу чергу здоров'я міцного, довголіття, благополуччя, от, і всього самого найкращого. Дякую вам.
Було сформовано 5 команд з 4 учнів та одного учасника бойових дій, місцевого героя, який виконував функцію наставника і командира, та представили свою назву і девіз.
Місця, строєвим кроком руш! Ліве плече вперед. Прямо. Ліворуч. Рівняйсь. Струнко. Наша назва.
Козаки!
Наш девіз.
Козацькому роду нема переводу.
Відділення, рівняйсь. Струнко. Рівняння до середини. Товаришу старший лейтенант, відділення козаків для проведення свята Збройних сил України вишикувались. Учень Андрощук.
Капітаном команд було видано маршрутні листи, згідно з якими кожна команда мала пройти 9 станцій та виконати певні завдання. На одній зі станцій команди повинні були на швидкість зібрати і розібрати автомат, на іншій правильно перебинтувати руку. Ще учасники змагань змогли постріляти з пневматичної гвинтівки, взяти інтерв'ю учасника бойових дій та пройти текст на знання історії. Та найцікавішим виявилось завдання на станції, що знаходилась у господарській частині школи, де кожна з команд мала з'їсти миску куліша на швидкість та назвати інгредієнти. Учасники гри проявили найкращі якості, показавши хорошу військову та спортивну підготовку. Та команда, яка найшвидше справилася із завданнями, отримала карту, де було позначено скарб. Глядачі, вболівальники мали змогу спостерігати за станцією «Військова муштра», що розміщена у спортзалі, або відвідати будь-яку іншу станцію на території школи. Перемогу здобула команда «Козаки» під керівництвом учасника бойових дій Івана Курача, яка власне знайшла скарб і отримала головний приз.
Мені довелося теж бути в складі підрозділів 26-ї артилерійської бригади, виконувати завдання в зоні АТО. От, 10 місяців <clears throat> прийшлося мені теж там відстояти. Завдання ми виконали, заблокували територію, де так званої ЛНР і ДНР.
Було все. Згадаємо бліндажі, згадаємо палатки серед лісу, згадаємо запущені приміщення, фермерські приміщення, всякі виробничі території, де нам прийшлося стояти. От. Було не так просто. Потрібно було налагодити повсякденну життєдіяльність підрозділів, потрібно було виконувати бойові завдання.
Нагороджували переможців директор школи Юрій Довгалюк та начальник відділу молоді та спорту Василь Ящук.
Без знань немає солдата в першу чергу. Тому я хочу вам побажати світлого мирного неба, нехай все-таки війна обмине вас. Але не забувайте мудрість народну, що якщо хочеш миру, треба готуватися до війни. Тому будьте завжди готові захищати свою батьківщину. Я сподіваюся, що такі невеликі уроки мужності, патріотизму принесуть свої плоди, і ви все-таки пройметеся тим духом українця. І не забувайте, що держава – це не кордони, держава – це не земля, держава – це люди і армія в першу чергу. Від Збройних сил на сьогоднішній день залежить все.
Завершилося свято колективним фото на згадку. Наталія Гайдук, Володимир Тарасюк, телерадіокомпанія «Березне».